Ну і впродовж теми наступний сюжет: як допомагають на Дніпропетровщині тим, хто змушений був тікати від війни, адже ці люди потребують соціальної і медичної допомоги. Про роботу одного із центрів допомоги розповідає мій колега Ян Андрусенко.
За даними Мінсоцполітики, станом на кінець жовтня 2024 року в Україні налічується майже 5 мільйонів вимушених переселенців. З них понад 450 тисяч знайшли прихисток на території нашої області. Для внутрішньо переміщених осіб на Дніпропетровщині діють програми підтримки, до яких долучилися благодійники і волонтери. Один з таких – Карітас Донецьк, який реалізує кілька десятків різноманітних проєктів, які орієнтовані на різні потреби людей.
Ну, якщо взяти наш центр, тут у нас два кризисні такі проекти працюють. Людина, яка в кризисі, певні кейси людей ведуть, щоб їй допомогти. Там юридична допомога, психологічна, гуманітарна, соціальна допомога. І у нас тут так само, як бачите, є медичний центр, так що в комплексі ми людині можемо допомогти тут з усіх сторін.
Серед чисельної кількості різноманітних програм та проєктів, які організовують благодійники, медична допомога. Тут наявне лабораторне обладнання, яке дозволяє як зробити базові обстеження, так і функціональні, електрокардіографію, пульсоксиметрію тощо. До послуг пацієнтів висококваліфіковані спеціалісти.
Наш медичний центр надає первинну медичну допомогу для усіх бажаючих. На консультацію може звернутися будь-хто. У нас приймає лікар-терапевт, сімейний лікар і психолог клінічний. При оформленні декларації пацієнт має змогу пройти базове лабораторне обстеження, що включає загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин, глюкоза крові, пройти також функціональні обстеження.
Постійні обстріли, сирени та тривоги, на жаль, негативно впливають на психологічний стан людей, а тому ігнорувати такі проблеми спеціалісти не рекомендують.
Як і більшість загалом проблем, вони вирішуються найкраще, коли це своєчасно вирішується, тому що вони також мають тенденцію, ці проблеми, обтяжуватися із часом, і є таке поняття соматизуватися, тобто проявлятися у тілі, проявлятися у захворюваннях і психосоматичних захворюваннях також. Тому краще, не тільки приємніше і краще для якості нашого життя, але ще й дешевше і раціональніше, швидше вирішувати ці питання.
Лише за час повномасштабного воєнного вторгнення РФ на територію України тут отримали допомогу понад 300 тисяч осіб. Переважна більшість – це внутрішньо переміщені особи.
Звернулась по медичну допомогу, ну таке трошки серце барахлить, ну якби і аналізи треба здати. Ну, тобто є можливість, щоб ніде не ходити далеко. Тут все робиться одразу і на місці, і без проблем. Бо ми з січня 15-го в Дніпрі, І так з того часу пішло, і весь час, от ми просто весь час біля Карітаса, тобто звертаємося за різною допомогою, а не тільки за медичною. І весь час нам допомагали.
Ездили, искали дома, потому как очень тяжело найти что-то, все забито, и цены высокие, недоступные. Нашли в селе домик, живем там, постараться оформить выплату по утере жилья. Узнали про Каритас через интернет, вот созвонились, сказали, какие документы нужно собрать, собрали и приехали.
Разом ми долаємо всі виклики війни. Об'єднавшись, демонструємо світовій спільноті нашу згуртованість і єдність і віримо в майбутню перемогу. Яна Андрусенко, Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини D1.